Спочатку ми дамо в алфавітному порядку слово кандидатам, вони висловлять свої бажання, ну, бачення майбутньої роботи, а потім вже в порядку діалогу, питання, відповіді, якщо у вас будуть виникати до них якісь питання, і вони, думаю, що дадуть в міру своєї компетентності і бачення тих проблем відповідь на ті питання, які
Після звільнення з лав армії поступив на Львівський державний, Львівський державний університет імені Івана Франка, закінчив юридичний факультет, де здобув кваліфікацію юрист. Після закінчення Львівського державного університету працював в органах прокуратури. Після органів, коротко я розкажу, після о, звільнення з органів прокуратури за власним бажанням працював юрисконсультом Центру електрозв'язку на посаді юрисконсульта. Після цього працював головним спеціалістом юридичного відділу районної державної адміністрації. Більше десяти років очолював управління пенсійного фонду в Долинському районі. Після цього, після звільнення з управління пенсійного фонду, працював юрисконсультом Долинської центральної районної лікарні на час відсутності, на час перебування основного працівника в декретній відпустці до, по догляду від, за, від, за дитину досягнення трирічного віку. Після виходу основного працівника займаної посад, на займану посаду, то е, перебуває на обліку в районному центрі зайнятості, одружений, виховує четверо дітей. От, депутат трьох скликань, голова е, постійної комісії по законності і правопорядку два, дві, два терміни, ну, член президії районної ради.
Доброго дня, мене звати Най Володимир Зинович. вісімдесятого року народження, двадцять п'ятого червня, в суботу день народження буде. Закінчив Дрогобицький педагогічний університет імені Івана Франка, філософський факультет. Зразу після закінчення працював в Прикарпатському університеті Василя Стефаника, викладав в Долинському філіалі філософію, логіку, етику, естетику. Після того запрошений на роботу в Долинську райадміністрацію, де до дві тисячі тринадцятого року очолював відділ у справах сім'ї, молоді та спорту. У дві тисячі тринадцятому році звільнився, е, так сказати, по не вистачало зарплати, знаєте, малі діти, звільнився, вирішив відкрити свою справу, почав заробляти на себе сам, потім мобілізація, призвали по четвертій хвилі мобілізації, відслужив, зараз прийшов, підприємську діяльність вже закрив, вже немає що робити поки.
Закінчив Чернівецький університет, юридичний факультет. Пропрацював більше свого трудового шляху, пропрацював у міліції, у правоохоронних органах. Після звільнення працював біля восьми років, ну практично вісім років в пенсійному фонді на різних посадах. Далі працював у Ощадному банку, спеціалістом в банківській безпеці.
На даний час пенсіонер.
Підходять, але ми повинні без департаменту, мені здається, ці питання не рішати.
Я відповім, так.
Пані Тана, це ваше побажання чи питання до конкретного?
Я, я відповім, я відповім. Питання, питання.
Ні, нас питання, якщо вони були, то вони вже знають, що їм сказали.
Там ще головний бухгалтер. Ось сюди. Галина Борисівна.
Я, я
Я не, я не вірю, що в департаменті були всі
Чекай, чекай, чекай.
Дарина Миколаївна, департамент, значить, ми були в департаменті.
три особи.
Ну так чекайте, ми ще тут
Вони вмили руки.
Ми були в департаменті, і е, з нами мала бесіду начальник департаменту, значить, після того від них прийшов лист на районну раду, де вони, значить, сказали е, таку річ, що
є.
Ну, то ви нас поставте питання.
ми, ми, е, значить, ми е, приймемо ту особу, яка пройде е, сесію і пройде всі депутатські комісії.
Вони вмили руки, одним словом.
Ясно.
Наскільки нам відомо, погоджена тільки одна кандидатура департаментом. Я говорила сьогодні з Лесією Бурдяк, вона сказала, я погодила одну кандидатуру, я її повністю підтримую, приїхати не можу, позвони мені, будь ласка, після зборів.
Яка? А яка кандидатура?
Там Вишиванюк ще помер, вони там, ну там у них є справи, і крім того. Погоджена одна кандидатура департаменту.
З цих присутніх.
З тих трьох присутніх.
Яка? А яка хто?
Ну, а що, кандидат не знає, хто погоджений, для чого казати пану Трояну, що так казали? Вам так не казали, вас не погодили. Погодили одну кандидатуру з вас трьох, правильно?
Ні.
Ну як ні?
По-перше, Ярослав Миколаївич, почекайте, ну то ви ж...
Ну погодили, всі знають, кого погодили.
Ярослав Миколаївич, я, я взагалі не розумію, чого це є. Це на всіх комісіях це говорять, ми ж знову це. Я, то, я, я теж вважаю, що ви праві, що має бути одна кандидатура, але тоді, коли ми вийшли, вона і сказала так, Бурдячка, тому що е, начальник департаменту, вона сказала, що є погоджена кандидатура Голубки, але це було на ту е, сесію, я перепрошую. А тепер йде другий конкурс, ну, яку я не знаю. Мені...
Погодження. Погодження лишається в силі.
Так.
Перше.
Три-чотири місяці, коли е, було сказано, що головою районної ради був вислів у вашу сторону, що буде перевірка і будуть кожного працівника перевіряти.
Да. Да. Із п'ятдесяти двох лишиться п'ять.
І, і з п'ятдесяти... І в мене запитання, чи була перевірка, чи щось знайшли? І е, чи Іван Іванович якось вибачення за це попросить, чи як, на вашу думку, від колективу?
Е, після того, як у вас, е, то було в грудні, по-моєму, да, чи коли?
двадцять четвертого грудня.
Е, при всіх у вас є запис в Фейсбуку там, всі бачили. Пані Балацька сиділа і там крупним планом теж. Можна я спочатку їм скажу, чи вам, я не знаю. У нас було дві сесії.
Всім кажіть.
На першій сесії кандидат у нас була О, Ольга, да, Балацька. Ну, наскільки ми вимагали законності і щоб все було, щоб людина мала, я вже то казала, вона, наскільки відомо, не мала. Ми вимагали законності конкурсної основи. Ми хотіли директора, але директора, який має всі вимоги згідно нашого статуту, згідно положень, яка би прийшла в колектив перед тим.
Перша сесія. Друга сесія. Чому депутати ваші, депутати ваші колеги не з'явились на другу сесію? тринадцять чоловік сиділо чи п'ятнадцять, позор. Вибирають директора, колективи, одинокі страдають, нам треба купа роботи, купа планів, програм. тринадцять депутатів сидить, ми їх вибрали. Звісно, вони не затвердили Ярослава Миколайовича, може би і не затвердили. Але у них там мало бути тридцять чи скільки вас? тридцять два, тридцять шість.
По-перше, Ярослав Миколайович не вніс ясність.
Де вони були? Ви дуже нейтральні. Я була на тій сесії.
Кворум, е, е, Ярослав Миколайович говорить і говорив Франківську, що не було кворуму.
Вас було п'ятнадцять чоловік. У нас є протоколи. Що?
Кворум був.
Угу.
Тільки тринадцять депутатів проголосувало за кандидатуру Голубки.
А що тут? А було скільки вас? Піднімемо протоколи, скільки вас було? Вас мало бути тридцять шість.
Ну, це не буду я, не
Вас вибрали, ви не хворі були.
Чекайте, давайте ці взаємозвинувачення ми не ставимо.
Не звинувачені, ми просто ми
Так.
Ну, претензії, не звинувачення, претензії.
просили люди. Ми просили, колектив прийшов.
Якщо б не було кворуму,
Де депутати?
Добре, це питання не розглядали.
Вибрали народ.
Це не це неправдива інформація, не доносьте неправдиву інформацію.
Ага, не розглядали. Тепер до, до пана Сергія відповідь. Була відповідь. Е, е, Дани, Іван Данилів, голова, дуже велико поважаю його.
то й наша сесія.
На тій сесії в нас записано, у нас є, воно пішло в обком профспілки, та запись пішла, воно піде в Галичину, вони ще чекають відповіді. Він сказав, у вас скільки тут трудовий колектив? Піднімете запись. Ага, у вас п'ятдесят два? Добре, у вас буде через пару, там, скільки, я не пам'ятаю, місяць, через скільки, у вас буде десять чи п'ять, ну що він там? Я просто хвилююсь, десять. Була перевірка, два місяці нас тут тероризували. Приїжджали, забирали любу людину з нашого відділу, їхали, скільки вони бензину спалили, вони їхали по наших одиноких. Були файні, е, комісія складалась різна, е, присутні були на нашій комісії, нічого не можу сказати. З цих присутніх, що були у нас, наших одиноких, толерантно відносились, Тарас Мельник був, прекрасне відношення було. Були такі присутні, що відносились негарно, Ільчишин, наприклад, Ольга, пані Оля, е, дуже негарно відносилась до наших робітників, яка казала, закривай, закрий рот. Робітнику, який веде її до одинокого, вона казала, тихо, я тут головна, закрий рот. То що, я мала підтвердження камеру взяти і зняти? Я не боюся то говорити в камеру. Після того була друга сесія, коли головку, ну, я так, Ярослав Миколаївич мали. На цій сесії голова районної ради, що він казав? Він навіть п'ять минут, п'ять хвилин не дав. Вони зробили довідку, він навіть не зачитав ту довідку. Він просто сказав, да, ми були на перевірці. М-м, знаєте, ні, щоб сказати дякую, дівчата, що все добре, недоліки там не знайшли, чи там може якісь, всюди є недоліки, хто не працює, той ні. Він нічого не сказав, він каже, а от знаєте, якби не було перевірки, добре, що я перевірку зробив, бо ви стали працювати ще краще. Це подяка робітникам. Ми і так працювали, тобто він нам зробив перевірку, щоб ми працювали краще. Я тут сказати дякую, я е, перед вами вибачаюсь, я вам, ну, він не подякував.
Він не так казав, він казав, нащо тій людині послуги, вона ходить.
Так, він е, нічого не сказав, він хвилину.
Ну, на нині ходить, а вона завтра ляже і буде лежати, і ніхто хліба не принесе.
Так, ми перевірили територіальний центр, ми перевірили. Ні подяки, нічого, але я добре зробив перевірку, бо вони запрацювали, до мене почали приходити інваліди і дякують мені, дякую тобі, Іван, що ти терцентр перевірив, що вони почали працювати краще.
Це таке була відповідь. Але ж вони ходячі наші одинокі, вони не, не
Приємно мені подивитися, що тут є працівники територіального центру, але Так, дякую вам. Але ви всі до мене приходите на наступний тиждень. І не тільки приходите до мене, діло в тому, що ми вивчаємо вашу всіх роботу, я до всіх це не стосується. І я вам це гарантую, тому що ви обслуговуєте категорію людей літніх, які не мають можливості прийти до нас і нам пожалітися на вас. І я знаю трошки іншу картину. І може з п'ятдесят два чоловіка, отут я говорю перед радою, за два місяці, які якісно будуть виконувати собою роботу, залишиться десять.
Ви нам погрожуєте?
Я не погрожую, я не знаю, що так, але ми проведемо детальну перевірку. Тому що наскільки, наскільки в територіальному центрі, наскільки в територіальному центрі у нас є інформація, що наскільки в територіальному центрі, я не, якщо є, якщо є погроза, я готовий попросити вас пробачення.